Всім вітання! Це HechAutomobileGmbH в Баварії. Показую іноді тут машини, які до нас тільки но проїхали. Ось сьогодні є цікавий дуже варіант по вартості, по стану. Це клясе. Давайте подивимось. Перш за все покажу по кузову. Це у нас машинка дві тисячі дев'ятого року. До від-, до віддачі три тисячі триста тридцять євро. Така, щоб не до торгу ціна. два і два дизель. Нічого по кузову ніде не робилося. Ніяких нема вмятин, але машина була пошкоджена. Ось тут вона була, заїхала кудись. Бачите, знизу там на спойлері є подряпини. Ну і рычаг, скоріш за все, вдарений. Зараз я вирівняю, недобре поставив для відео кермо, треба вирівняти. Коротше, вона на ходу, але не зовсім на ходу. По плацу можна їздити, але колесо стоїть некоректно. Треба замінювати рычаг. Напевно, відразу покажу по кузову. Маю з собою товщиномір сто тридцять шість. Я по одному кліку. Я, в принципі, перевірив всюди і так. Мається на увазі, візуально подивився, що вона не фарбована, але для клієнтів на каналі це таке. Можливо, я помиляюсь, тому покажу показники товщиноміра теж. Обійду навколо. Ось ще все, ну ще капот. Ну, нічого ніде не перефарбоване, як бачите. Тепер давайте по недоліках зовнішніх. Ось є одна паркувальна вмятина.
Невеличка. Ну і все, по лівій стороні більш нічого я й не бачу. Все, більш нічого немає. Ззаді. Ось є знак, десь щось трошки впиралось, видно. Чи щось зверху вниз впало. Ледве-ледве помітні подряпини такі. Ну, все тут решта рівне. Ні, таки якби впиралось, була б отут пошкоджена ця лістелька. Це просто подряпини. Ось мінімальна подряпина дурниці. І з правої сторони все абсолютно рівненько. Взагалі нічого немає. Так, що ще зовні? Йдемо наперед. Подивимось, наскільки там оббито, не оббито. Ну, на бампері це десь вона впиралась. Це і є причина її продажу. Ось подряпне. Тут, як я показував, знизу теж. Фара стоїть, як бачите, некоректно. Вона закріплена, але її кріплення підігнуті. Бампером було надавлено, фара пішла туди і назад. Бампер пішов назад, а фара залишилась. Ось, бачите, який зазор. Треба її поставити на місце. Ба... Так, е... капот не тронутий. Крило теж не тронуте. Оббитості камінчиками. Ось є. Ось тут міні. Ну і все. Ага, ось ще. Тут бруд. Нічого більш немає. Колісні диски не пошкрябані парковками, бордюрами. Протектор новий, як спереді, так і ззаді. Гальмівні диски нові.
Ага, ззаді ні, ніяк не новий протектор. Ззаді навіть вона е, десь хаває резину. По центру більший протектор, а з боків менший, бачите. Задні колеса не дуже. Так, ідемо на, на другу сторону. І тут те саме. У неї поганенька резина. По боках отут резина трошки. Так, гальмівні диски прекрасні. Задні. Спереді мінімальний бережок спереді. Передня гума в супері, задня слабенька. Отут на, на ручці хтось щось полірував чи що це? Ні, повилущувалось просто. Чого невідомо. Нічого не фарбувалось. Так, ідемо далі. Зовні що можна ще показати? За, зверху над ущільнювачем часто буває. Але не в Мерседесі, тому що тут вище ущільнювач, ніж дах. Це в тих моделях, де немає ущільнювача. Так. Скло без сколів. Сколів немає на склі. Відразу бачимо безключовий доступ. Відразу бачимо е, як їх, мертві зони. Люк є у нас. Складаються дзеркала. Ну, склопідню... склопіднімачі, само собою. Круїз-контроль. Ручка, як бачите, є. І всі по замовченню екстраси С класу. Автоматична коробка передач. Є у нас сидіння, нагріваються. Ось так виглядає кермо. Зараз сидіння. От тут шкірозамінник такий трошки полущився з середини. Спинка прекрасно виглядає. Є у нас електричне регулювання сидінь.
Так. двісті дві тисячі пробігу. Пищить відщебнутий пас безпеки. Так, шумить у нас кліма. Що там мені пишуть? Нічого не пишуть, видалили. Машина, пишуть, класно, да? Машина класна і класна ціна. Ціна, я ж озвучував ціну відразу, але зараз ще раз. три триста тридцять три до віддачі ціна її. Так, ну не буду я ці одною рукою незручно відкривати листки сервісні, але сервісна на місці є. В старих моделях, в старих машинах є сервісні. В нових дуже рідко вони бувають, тому що з нової не обов'язково комплектується машина сервісною. Ну, що, вона по плацу їде без проблем, але я думаю, що їхати на їй кудись, хіба що проїхати з рычагом, замінити, тоді можна їхати, а так не варто, думаю, так як є. Ну що, можу сказати, що коробка передач перемикається плавно, без якихось ривків. Який рік, питаю, тільки ну, я озвучував все, не пам'ятаю. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік. Давайте все ж в салоні далі покажу. Ущільнювач не потертий, не вид-, не видертий. З фотками можете подивитись, вона стоїть у нас на mobile. Тут в описі є посилання на сторінку mobile, ми вже неї поставили. Детальні фото, опис. Можете подивитися. Зашмуляна така руч-, рукоятка, не знаю чим чи то. А, ні, це просто бруд. Це бруд. Нічого немає. Абсолютно все в доброму стані ззаді. Немає слідів використання.
Стеля не пошкоджена і не, і без бруду, не забруднена. Ззаді немає ніяких подряпин на кришці. Внизу хтось беріг машину, отаку резинову має вставку. Так, тут у нас нічого немає. Нічого немає. Є розетка на дванадцять вольт. Не пошкоджений цей велюр. Оббивка в доброму стані. Ніякої іржі немає і близько. На тих місцях, де вона буває, немає іржі. Слідів від граду на даху теж немає. Обана. Не влазить телефон, коли повертаєш стабілізатор. Я вже з новим стабілізатором, але не розрахований. Ага, отак. Ні, перевертається. Добре. Буду вчитися їм користуватись. Як же показати знизу? Коротше кажучи, детально, якщо когось зацікавить, можна буде показати і знизу, і все, що ви захочете інше. Без проблем. Заглушу поки що. Ще є цікава машина Citroen Jumpy, там десь стоїть. Це з того, що у нас з'явилося. Ось. Трохи битий. Він їде на ходу, все, але, як бачите, пошкоджено крило, фара ціла. До речі, крило колись вже фарбувалося і воно знов пошкоджено. Бачу, що іншого кольору крило. чотири дев'ятсот дев'яносто коштує ця машина.
Погнутий радіатор, але він не тече. Кріплення отам поломане радіатора. Пишуть, Мерс для Німеччини. Техогляд пройде, ну <laughs> треба замінити рычаг, та й пройде, чого ж ні. Машина в класному стані. Так. Давайте зовні покажу Citroen Jumpy. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік машина. Другий місяць дві тисячі вісімнадцятий рік. чотири дев'ятсот дев'яносто до віддачі. Двохлітровий дизель. Ця сторона все нормально, ніяких вмятин. Спереді нічого не побито, не оббито. Скло без сколів лобове. От, бите крило. Знизу вмятина вон на дверях. І там ззаді трохи на висувних дверях і за ними. І на арці вмятина. Зараз, може, ззаді буде краще видно для відео. Ось, бачите, такі пошкодження. Тут теж є. Стопач цілий, але є ось вмятина. Є отут невеличка вмятина. На задніх дверях є ось одна вмятина. Є подряпина. І отут є вмятина, це коли двері не, не ту половину <laughs> відразу закривають, що потрібно, дверями луплять. А тут є маленька тріщинка. Бляха, як бачите, цинкована. Ага, з цієї сторони, з тої, <laughs> спереді не було видно, тут також на арці ось є вмятина. Трохи ржаві колі-, колісні диски. Зимова резина в доброму стані. Ну, теж, якщо буде потрібно комусь, то я покажу більш детально. Машина добре працює, на ходу, все нормально. Е, оголошення ще не ставили в мобіле, але поставимо. Подивитись теж, кому потрібно, перейдете по посиланню.
Ну, а я, як завжди, пройдусь, покажу, що тут ще є на стоянці. А ви перейдете по посиланню і подивитесь, що вам потрібно. Є Audi А шість теж тільки но пригнали. Але вона ще теж, по-моєму, не стоїть на сторінці. Шаран щось застряв. Бояться всі пробігів. Але ж головне це стан, а не цифри пробігу. От. Тому люди і скручують. Ось вона шоста. Нічого, така машина. З шкірою, зі всім. Кремова така шкіра. В класному стані машина. Всередині, як бачите, є диски. Ну, ще неї, по-моєму, не поставили на сторінці. Сьогодні поставимо. Класний стан. Нічого ніде не пошкоджено. Ніяких немає вм'ятин, хоча паркувальна одна вм'ятина дуже мікроскопічна є. Не видно слідів ніяких фарбувань. Спереді майже нічого не оббито. Мікро, мікро такі оббитості. Небагато, зовсім небагато. Скло лобове без сколів. Вартість ще треба порахувати, так не можу сказати відразу вартість. Заходьте по посиланню, його знайдете під відео, в описі даного відео. Є як мої телефони, так і посилання на стоянку HechAutomobileGmbH. Ну, тут є продані машини, звичайно. І та продана, і Passat проданий. Але більшість не продані. Є багато бусів Івеко з Д Х Л фірми.
Ще шість бусів є. Теж вони вже стоять на сторінці, можете зайти подивитися. Ця Audi, той Golf вже продані. Коротше кажучи, те, чого не знаходите на стоянці, на парковці по посиланню, то продано. Хоча є машини, які, які ще не розміщено. Буду закінчувати на цьому відео. Телефонуйте, заходьте по посиланню. Якщо знайдете для себе машину, ми можемо вам хоч і в вихідний день віддати. Ось вон ця Шкода на газу. Людина сьогодні ввечері приїде, забере без проблем. Якщо треба, і в неділю можемо віддати, можемо зробити транзитні номери без вашої участі по дорученню. Не всі вам так зроблять. Жовті номери за сто десять євро можемо приготувати. А ви приїжджаєте, навіть ввечері забираєте машину. Ну, а хто на місці в Європі, то можете проїхати, заплатити, подивитись, а потім другий раз забрати машину, проїхати вже з номерами, поставленими на облік. Ну, це я кажу про Європу, це про Німеччину. Якщо з Європи, ну, треба для постановки машина. Франція, там, Чехія, да, там треба машина, треба техогляд проходити. Але хто з Німеччини, вам нічого не потрібно для постановки, крім техпаспортів. Fahrzeugbrief, Fahrzeugschein, Anmeldung, тобто реєстрація тимчасова, номер страховки і ваш паспорт, і все, і машину вам поставлять. Проїхали, заплатили машину і поїхали додому. Поставили машину на облік під рукою з номерами в потяг. Приїжджаєте другий раз, забираєте. Будь-коли віддамо, навіть і ввечері, і в вихідні дні, без проблем. Все, буду закінчувати. До наступних відео.